І всім привіт! З вами ArmagedonUA, і сьогодні я побудую конюшню для скелетів конів. Ну, я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Так як для цієї конюшні мені знадобляться кістяні блоки, я зараз в аду, в біомі піску душ. І тут я собі добуду достатню кількість кістяних блоків. Чудово, достатньо кістяних блоків я вже добув, навіть трохи більше. Тепер мені потрібна мангрова деревина. На щастя, я тільки недавно був у мангровому біомі і зміг дістати паросток мангрового дерева. Тому я його зараз посаджу, він виросте, і я зможу добути достатню кількість мангрової деревини. Я взяв кістяну муку, і зараз я вирощу цей паросток. Ура! Давайте тепер добувати. Чудово, але мені здається, мені цього не вистачить. Тому я піду в мангрове болото і добуду ще. Добув я 50 мангрових колод. Все, чудово. Ресурси я зібрав, територію я розчистив, можна будувати. Погнали! Будуємо стовпи. Стовпи готові. Тепер робимо так, щоб це було гарно. Все, ми тепер це прикрасили. Тепер треба зробити сам хребет. Все, чудово. Скелет готовий. Тепер робимо підлогу з багна. Чудово. Тепер проставляємо тут. Тепер робимо окантовку з мангрової колоди.
Все, чудово. Тепер робимо мангрові паркани. Також робимо мангрові хвіртки. Тут проставляємо 6 мангрових хвірток. А тут проставляємо мангрові паркани. Чудово! Конюшня для скелетів конів готова. Тепер треба лише перевести скелетів конів в ту конюшню. І прийдеться це робити по одному. Це буде довго. Перший пішов. Другий пішов. Третій пішов. Четвертий пішов. П'ятий пішов. Шостий пішов. Все, я всіх кістяних конів перегнав. Ну а на цьому ми будемо закінчувати. До побачення!